Віддати шану героям. В Івано-Франківську знову пролунав дзвін пам'яті. Прикарпатці зібралися на спільну молитву, поклали квіти та згадали загиблих військових хвилиною мовчання. Родинам полеглих захисників урочисто вручили тридцять чотири державні нагороди.
Головне, що спільна молитва з родинами наших героїв, яким найважче, тому такий час, коли потрібно об'єднуватися, коли потрібно шукати сили для праці і коли потрібно шукати можливостей підтримувати всіх родин, дружин, батьків, матерів, діточок, не залишати їх на самоті і шукати можливість підтримати.
Ми з вами повинні також віддати належне, роблячи для них різноманітні заходи пам'яті, пам'ятаючи про їхній подвиг і пам'ятаючи про них як особистостей. Адже за кожним героєм є велика історія сім'я е, тої чи іншої сім'ї, того чи іншого роду. Також на честь їхніх подвигів ми повинні не забувати про допомогу щоденну українській армії. Адже якщо ми з вами будемо допомагати кожного дня, нехай по крупинці, бо немає маленької допомоги, таким чином ми наблизимо нашу перемогу.